Вітаю вас у новому курсі з вивчення чудового фреймворку Django. У ході курсу ми з вами навчимося працювати з Django, а також на його основі розробимо невеликий веб-сайт із безліччю невеликих функцій і можливостей. У цьому ж уроці ми з вами поговоримо про основні характеристики Django, дізнаємося, де він використовується, які його переваги, а також виконуємо його встановлення. Писати сайти на Python насправді можна і без використання сторонніх бібліотек або ж фреймворків. У той же час створення сайту на основі лише мови Python – це довгий і складний процес. І щоб спростити цей процес, були придумані окремі фреймворки або, іншими словами, готові рішення для пришвидшення розробки сайтів. Django створений на основі мови Python. За його рахунок ви можете набагато простіше та швидше створювати як легкі, так і складні веб-сайти. І насправді Django не є монополістом, і крім нього існують інші фреймворки, що забезпечують схожу функціональність. Попри це, Django почувається впевнено на позиції лідера в темі розробки сайтів на Python. Перевага Django перед іншими фреймворками полягає у величезному наборі готового функціоналу, завдяки якому можна швидко та просто створити систему реєстрації на сайті, додати форм, реалізувати систему пошуку по сайту або виконати якусь іншу дію. У Django використовується схема MVC. Ця схема дозволяє зручно розділити файли на одну з трьох категорій: HTML-шаблони, файли моделей для роботи з базою даних і файли контролерів для зв'язку моделей та HTML-шаблонів між собою. Одна з ключових особливостей Django – це можливість завантажити окрему частину проекту і додати її до свого проекту, просто замінивши посилання на потрібні вам. Сайти на Django можна створювати швидко, вони мають швидке завантаження, а також можуть витримувати великі навантаження. У кожному проекті за замовченням буде підключена панель адміністратора, через яку можна керувати сайтом і базою даних. На Django написана велика кількість проектів. Компанія Google загалом дуже любить цей фреймворк, і на його основі у них створено багато проектів. Наприклад, увесь сайт YouTube і частково пошук Google написані на основі фреймворку Django. Також серед популярних сайтів можна виділити Dropbox, веб-версію Instagram, проекти Reddit, Pinterest, Yahoo Maps і багато інших. Django дуже популярний, і його вивчення не стане поганим рішенням. Для розробки сайтів на Django вам спочатку потрібно вивчити мову Python. Оскільки весь синтаксис буде написаний саме на Python, без його знання вам буде складно зрозуміти цю тему і розібратися в ній. Курс з вивчення Python є на моєму сайті itproger.com. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Окрім Python, вам також потрібно вміти працювати з мовою розмітки HTML та мовою стилів CSS. Без цих мов вам не вдасться створити розмітку веб-сторінки, тому перед курсом також варто вивчити HTML та CSS. Додаткових обов'язкових знань не потрібно, і ви можете розпочати вивчення курсу. І ось в цьому відео ми ще давайте встановимо все необхідне для роботи з Django. Перше, що нам буде потрібно, так це встановити Python. Якщо з якихось причин він ще у вас не встановлений на комп'ютері, то зайдіть на офіційний сайт та завантажте останню доступну версію на ваш комп'ютер та встановіть її.
Окрім цього, нам буде потрібна якась програма для написання коду. І насправді ви можете використовувати будь-які програми, які дозволяють писати код. Наприклад, ви можете використовувати повноцінну IDE, це PyCharm, або ж можете використовувати більш прості програми, як, наприклад, Visual Studio Code. І ось з Visual Studio Code я і буду працювати, тож ви можете її також завантажити та встановити до себе на комп'ютер. Після цього я відкрив саму програму та в ній відкрив порожню папку. Наприклад, це папка Project. Поки що тут немає жодних файлів. Тепер ми давайте створимо тут віртуальне оточення, в якому в нас буде зберігатися сама версія Python, з якою ми будемо працювати, а також будуть зберігатися повністю усі наші бібліотеки. В частності, тут буде зберігатися також Django. Отже, щоб створити віртуальне оточення, ми, якщо знаходимося на Mac, то натискаємо такі клавіші, як Command-Shift-P, якщо на Windows, то Ctrl-Shift-P. І в нас з'являється ось таке віконце. Тут ви можете прописати, наприклад, таке слово, як Python, і повинна бути підказка Create Environment. Тобто це якраз віртуальне оточення. Ми його вибираємо, кажемо, що ми створюємо venv віртуальне оточення та вибираємо будь-яку версію Python, яка встановлена у нас на комп'ютері. Ну, наприклад, я виберу 3.11. Отже, наразі в нас буде створено віртуальне оточення, що якраз і відбувається. В цьому віртуальному оточенні в нас буде знаходитися Python, з яким ми будемо працювати всередині цього проекту, а також сюди ми будемо встановлювати будь-які наші нові бібліотеки. І тепер наступне, що нам потрібно зробити, так це виконати активацію самого віртуального оточення. Щоб це зробити, ми заходимо в термінал, відкриваємо його. І тут перше, що ми з вами вивчимо, так це найбільш таку просту команду, вона називається clear, і за допомогою цієї команди ви можете почистити повністю весь термінал. Отже, я це якраз і зробив. Тепер, якщо ви знаходитеся на операційній системі Mac або ж Linux, то вам потрібно прописати наступну команду. Трохи пізніше покажу, що можна прописати, якщо ви знаходитесь на Windows. Отже, якщо на Mac і Linux, ми прописуємо source, далі ми звертаємося до потрібної для нас папки, це .venv. Далі із цієї папки ми будемо витягувати таку папку, як bin, і тут нас буде цікавити такий файл, який називається як activate. Відповідно, ми саме до нього і звертаємося. Після цього натискаємо Enter і помічаємо, що тепер ми якби знаходимося в віртуальному оточенні. Тобто всі мої команди, які я ось тут буду прописувати, вони будуть прописуватися відповідно в цьому віртуальному оточенні, яке тут було створено. Якщо ж ми кажемо про Windows, то там вам потрібно зробити наступне. Ви просто не прописуєте ось цей source, ви відразу звертаєтеся до тієї папки, яка тут була створена, вона, до речі, може бути і без крапки. Далі, замість ось таких слешів, ви прописуєте ось такі слеші, і тут також ви звертаєтеся до потрібного вам файлу, який називається як Activate. Ну і після цього ви зможете активувати ваше ось віртуальне оточення. До речі, якщо на цьому етапі у вас буде якась помилка, тоді просто ви звертаєтеся до трохи іншого файлу activate.ps1, ось до такого файлу. Це якщо минула команда не спрацювала.
Отже, тепер у нас є віртуальне оточення, ми його активували, і тепер ми можемо прописати спеціальну команду, за допомогою якої ми і встановимо Django. Щоб це зробити, ми повинні звернутися до пакетного менеджера, який поставляється разом з мовою Python. Це пакетний менеджер pip. Отже, ми до нього звертаємося і кажемо, що ми будемо робити. Ми будемо щось встановлювати. І далі ми кажемо, що конкретно ми будемо встановлювати. Я буду встановлювати фреймворк Django. Отже, прописуємо pip install Django та натискаємо Enter. Після цього в нас буде відбуватися процес завантаження, а також додавання цього фреймворку до нашого проекту. І от, в принципі, все готово. Ми можемо побачити, що Django був встановлений, також разом з ним були встановлені додаткові певні бібліотеки, вони просто потрібні для коректної роботи самого Django. Головне, що в нас все встановлено, і вже починаючи з наступного уроку, ми зможемо приступити до створення самого проекту, ми зможемо налаштувати усі наші URL-адреси та взагалі створити якийсь цікавий проект на основі Python та на основі фреймворку Django. Отже, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!